Шановні дітки та батьки, здійснімо зараз віртуальну подорож к нашими рідними Карачунами. Перед нами осінні дива нашого Карачунівського лісу. Дивіться, яка гарна, красива осінь. Ось ми прийдемо з вами до кар'єру. Це така велика водойма глибиною більше тридцяти метрів, з кам'янистими берегами. Це колишній кар'єр, який зараз не діє і затоплений водою. Тут люди купаються, але це трошки небезпечно, купання на такій глибині. Але все ж таки люди сюди приходять. Кар'єр заворожує своїм масивним, масивним величезним камінням на берегах. Тут ми можемо зустріти орла степового, якщо нам пощастить, або шишкарика. Дивіться, яка це гарна пташка, його міцний дзьобик. І він тут часто гніздиться. Такі бувають шишкарики теж. А якщо нам зовсім пощастить, то ми зустрінемо і зимородка. Дивіться, яка це красива пташечка. Є різні види зимородків, так, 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 різнокольорові. І вони гніздяться саме тут. Поблизу цього водопаду біле каміння. Це такий є водопад у нас на Карачунах. Біле каміння, тому що коли вода падає, вона так піниться і виглядає, бачите, білим кольором. Так що знайте це і любіть свій край. Тож давайте закріпимо, як називається місцина природна, де знаходиться наш садок. Карачуни. Що можна бачити в нас на Карачунах визначне? Кар'єр. Це затоплений водою колишній дійсно кар'єр. Це великий-великий ставок чи озеро, так? Кар'єр. У нього дуже високі кам'янисті береги. Що ще можна побачити? Водоспад. Біле каміння називається. Біле каміння. Запам'ятайте. Ще можна побачити яку рідкісну пташечку? Зимородка. А ще шишкаря. Ось такі наші цікаві Карачуни. До зустрічі!